Діво Пресвята, у зоряній короні, в сонячній оздобі ти сяєш, мов зоря, місяць під стопами, царюєш в небесах, обіцяну нам Богом надію принесла.
Слава Ісусу Христу! Любі друзі! Сьогодні ми зібрались, щоб згадати чудову подію Благовіщення, розказати про те, як вона відбулась і що вона означає. На ці та інші запитання ви зможете отримати відповідь від перегляду нашої невеличкої вистави. Ми, люди, завжди зводимо погляд до неба. І хоч раз в житті кожен з нас мріяв побувати на небі, погойдатись на пухнастих хмаринках, зустрітись з ангелами та з Божою любов'ю. Тож сьогодні ми привідкриємо для вас завісу небес. Запрошуємо вас до перегляду.
Ви молодці! Бог почув ваші молитви.
Чудово! Ви ще б так співали, як ви танцюєте.
А танцювати ми любимо, правда?
А чи ви чули, що сталося на землі?
А що сталося?
Ану тоді послухайте.
А чи знаєте ви, хто такі янголята? А чи знаєте ви, хто вони? Янголята! Янголята також діти, люблять мамоньки вони. І І морозиво, і квіти, і мелодії весни. Їх, мабуть, як нас багато, в цьому впевнимось не раз. Бо ж на світі янголяток рівно стільки, скільки й нас. Янголята, янголята, де оце вони живуть? Янголяток, янголяток, бачу я то там, то тут. Янголяток, янголяток, бачу я то там, то тут. Вміють грати янголята на сопілках неземних. Нам вони дарують свято і свої чарівні сни. І бешкетні, і завзяті, діти сонця і весни. Українські янголята, де разом ми з вами ми. Янголята, янголята, де оце вони живуть? Янголяток, янголяток, бачу я то там, то тут. Янголяток, янголяток, бачу я то там, то тут. Янголята – це маленькі діти, як ми з вами. Вони завжди знаходяться поруч. Їх багато, навіть у цьому залі. Янголята! Янголята, янголята, де оце вони живуть? Янголяток, янголята, бо ж на світі янголяток рівно стільки, скільки й нас. Янголята, янголята, де оце вони живуть? Янголяток, янголяток, бачу я то там, то тут. Янголяток, янголяток, бачу я то там, то тут.
Марія Діва з Назарету, смиренна, тиха, Богу мила, заручена з Йосипом Теслею, щоденні справи, як завжди, робила.
З неба Гавриїла ангела свого посилає, і ангел Діві з Назарету придивну звістку сповіщає.
Радуйся, благодатная, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік він царюватиме в домі Якова, і царюванню його не буде кінця.
Як же станеться це, коли мужа не знаю?
Як же станеться це, коли мужа не знаю?
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе, і те, що народиться, те святе, буде Син Божий.
А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною.
Бо немає нічого неможливого в Бога.
Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно зі словом твоїм.
Я ж Господня раба, нехай буде згідно зі словом твоїм.
І ангел відійшов від неї, вона ж у роздумах тривала, самого Бога і Месію на світ вона привести мала.
А далі стало так Маріє, планом Отця, що стався діє, і сина вона породила і дарувала всім надію.
Нічого ніколи,
Щоб вона
щоб вона не допомогла.
Чи у смутку,
Ти у смутку,
чи
ти в недолі свого земного життя.
Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у смутку, чи в недолі цього земного життя.
Але Ісус воскрес із мертвих, і кожному із нас Він дарував життя. Як лиш підемо ми за Ним, повіримо в Його святе ім'я.
Тож, любий друже, не барись, і з нами Господу вклонись, і до Марії Пресвятої в молитві щиро ти звернись.